А ви теж в цьому будинку живете?
Порушено кримінальне провадження, прийнято рішення прокуратурою міста, справу забирає слідче управління міста, створена група зараз фахівців прокуратури, міських, експерти. Поки оглядається труп, ну а далі зараз будемо, в залежності від ситуації, виносити версії, працюємо по місту, введена е, е, зараз сирена по місту, тобто підняти по тривогі всі працівники міліції, і всі працюють зараз на розкриття даного злочину. Попередньо зараз є пулі сім шістдесят два, е, значить, можливо, це пістолет марка Т Т, тобі ж зараз поки вивчаємо то це питання, експерти досліджують. Е, прямо біля під'їзду, ось в цьому місці, де ви бачите, це сталося десь чотирнадцять тридцять, я зараз не можу по часу конкретно.
А стріляв з автомобіля?
Сусіди кажуть про синю машину, да.
Ні, Е, да, зараз розшукується синій Ford Focus з номерами іноземними, е, можливо, Прибалтика, можливо, е, білоруські номера.
Тобто за ним стежили, тут місцеві говорять?
Зараз, е, зараз вивчаємо це питання, стежили чи ні, тому важко сказати. Переглядаємо все, що маємо, опитують свідки, ви бачите, практично зараз всі під'їзди відпрацьовуються працівниками міліції, тому є багато роботи, зараз відпрацюємо, звідси будемо виносити версії і працювати. Біля п'яти чоловік зараз свідків, які щось можуть сказати, поки про це я не можу говорити.
Одну секунду, хорошо?
Мой зять это, это муж моей дочери. Чего не слышу? Я знаю.
На улице прямо.
Ну, это случилось на улице.
А вы где были, вы находились?
Я дома была, я, меня только что привезли. Я дома была.
то есть, то есть
Вы знаете, ему не угрожали? Вот он жесткую позицию
Знаете, я этого совершенно не знаю. Ну, вроде бы ничего, потому что если кто-то... Зачем вы меня снимаете? Если бы угрожали, то, возможно, что-то было.
Ну, я выходил с парадного своего, с обеда, час десять.
Мгм.
Вот дошел сюда. Ну, тут вот поближе к машине сюда. И слышу, бабахает, бабахает, бабахает. Я так смотрю, тут лежит кто-то на асфальте, ну, на дорожке этой.
М.
Этот длинный быстренько в машину побежал. Там машина стоит возле парадной.
Мгм.
А меньший, который, метр шестьдесят ему, наверное, нагнулся и еще его так бабахнул.
Когда тот уже лежал.
Да, лежал. И тоже в машину швыхнул.
А.
И они как газанули. Чуть на него не наехали.
А их двое было?
Двое.
А как выглядели?
А?
А как они одеты там или что?
Вот, ну, вот в такое что-то темное и темное.
Капюшоны, может, маски какие-то?
Да, капюшончик.
М.
Ну, в общем, темно, никакого там этих цветов.
М.
Весь, все темненькие, тот и другой.
М.